Добрий день, друзі! Я хочу показати, як <clears throat> компанія Аква Імперія будує комплекс басейнів. В цьому місці буде три басейни. Це буде великий басейн. А зараз іде подушка, тільки підсипається. А далі йде у нас технічне приміщення з трьома переливними ємностями. Ось одна, там посередині там друга, і там з того краю третя переливна ємність, бо буде три переливних басейни. І в цьому місці, де ще не викопаний котлован, тут буде ще два басейни: дитячий, достатньо великий, о, і гідромасажний. А зараз ми покажу вам, що таке гідромасаж. Ой. Блоки вібропресовані, бачите, як вони рівненько стоять. А вони, як конструктор Лего, легко будуються. Хлопці вчора залили чотири ряди блоків. О, і далі будуть будувати із цих же блоків великий басейн переливний. Ця технологія дозволяє нам швидко, наприклад, за півтора місяці, двадцятип'ятиметровий басейн зробити під ключ. З переливом, з, з усіми нюансами, які потребує переливний басейн.